Вітаю вас, шановні друзі! Мене звуть Вікторія Круглова, і сьогодні ми з вами продовжуємо працювати в рубриці «Родинне просвітництво» над проєктними роботами. До деяких проєктів ми вже приступали, ми їх розглядали, ми розуміли, як їх треба робити. Сподіваюся, що вам було цікаво, і сподіваюся, що ви виготовили ті поробки, які ми вам запропонували на минулих уроках. Але для того, щоб не припиняти нашу роботу і щоб ми далі ну, дуже добре працювали в той час, коли ми вдома, коли ми могли би долучати своїх дідусів, бабусів, молодших братиків, сестричок, а також батьків, ми пропонуємо розглянути наступний проєкт. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, навіщо виготовляти опори для квітів. І взагалі, що це таке? Я розумію, що, можливо, хлопчики і мужчини, ну, не дуже обізнані в цьому. Але повірте, якщо ви зробите корисну справу і зробите якусь таку симпатичну поробочку, якусь таку симпатичну конструкцію для квітів, що вирощують ваші жінки, то вони, ці жінки, будуть надзвичайно щасливі, адже не тільки їм приділять увагу, а їхнім квітам. Саме тому в мене дуже красиві квіти ось тут, зараз, і ми їх будемо розглядати, і я вам поясню, чому саме я взяла ці квіти для того, щоб ми їх розглянули, вивчили, проаналізували. Але я хочу зазначити одне, що ми у видавництві «Ranok» дуже-дуже-дуже любимо вирощувати квіти. Тому опора для рослин. Ми знаємо, що це таке, ми користуємося ними, інколи ми робимо щось самі, інколи купляємо ці опори. Але чесно вам скажу, що в мене була, був дуже-дуже-дуже великий вибір, які саме квіти поставити і запропонувати вам для розгляду. Я обрала три квіточки, ну тому що такі квіти найчастіше і такі конструкції, власне, рослинні конструкції найчастіше використовуються вдома і, як правило, ці квіти ростуть, їм треба допомогти не зламатися. Ось, власне, опора і потрібна для того, щоб ті квіти, які потребують якоїсь підтримки, а насправді у них може бути, наприклад, достатньо товсте стебло, і в якийсь момент, якщо не підкріпити це стебло, то квітка може поранити себе, вона може впасти, вона може зламатися. Для цього і роблять опори для квітів. Ну, що я хочу вам сказати? Звичайно, ми будемо користуватися, власне, ось цими прекрасними кадрами. Це кадри із підручника з нашого, ось я можу вам показати. Це так воно виглядає в книзі, а ось так воно виглядає на нашій інтерактивній дошці. І спочатку давайте ми подумаємо, якими ж можуть бути ці опори, з чого їх виготовляти і коли, власне, треба їх застосовувати.
Ну, насамперед, такі опори для квітів, не так, такі опори для рослин використовуються не лише для квітів, а ще й на городах у садочках для того, щоб вирощувати, скажімо, огірки, чи помідори, чи, можливо, виноград. І якщо ви буваєте чи на дачі, чи, може, в дідусів і бабусів у селах, то ви знаєте, що часто густо бабуся або дідусь підставляють якісь палки для того, щоб не зламати отой росточок, що тендітно-тендітно навесні виліз із-під землі, і тепер там він має розростися, бо потім нам хочеться мати там, скажімо, той же самий виноградик. Або вже конструкція зроблена, і виноград йому вже дуже багато років, і він там вже знає, як йому плестися, тому що дідусь або бабуся, або татусь і матуся зробили таку опору. Тобто ми говоримо про те, що опора може знадобитися будь-якій рослинці. Далі, я хочу вам сказати наступне, що ці опори можна робити, ну, з будь-чого. Тут насправді треба вмикати фантазію і дивитися, що є таке навколо, що можна використати у якості ось, власне, цих опор. Наприклад, я вже казала, що можна використовувати палички. Ще часто палички беруть спеціальних форм. От мужчини, вони люблять полазити десь по своїх закамарках і там щось познаходити, щоб щось там було у вигляді букви Y або, можливо, ще там якісь палички, тому що вони розуміються на своїх садочках і знають, що це поплететься ось так, наприклад. Або я знаю, що в мене мама дуже-дуже-дуже любить квіти, і от кручений панич у неї починає плестися, ну, скажімо, по землі або по а, паркану. І тоді вона, власне, із дротів робить таку конструкцію, і кручений панич розкручується на цих дротах, а потім випускає свої такі дуже красиві грамофони. Ось, власне, можна робити це так. Тобто це не така велика робота, але тут потрібно підійти, як завжди, до будь-якого проєкту з любов'ю, з фантазією і, безумовно, з гарним настроєм. Добре. Тут ще треба зазначити, що опори для рослин повинні слугувати якимось захистом. Коли дме величезний вітер, то рослина може зламатися. І я знаю, що коли в мене, наприклад, мама чи бабуся свого часу вирощували багато жоржин, то жоржини обов'язково треба було якось укріплювати, тому що, ну, або гладіолуси, тому що вони могли просто зламатися і все. Було дуже шкода, коли воно таке квітуче, вже таке красиве, вже таке, як частинка твоєї родини, але через вітер, ну, от сталася невелика така неприємність. Тому треба закріплювати це обов'язково. Ми також знаємо, що бувають дуже-дуже гарні ці опори для рослин, їх можна робити, звичайно, ну, такими плетеними, ажурними якісь. Це роблять спеціальні люди, і фактично такі опори для рослин стають, ну, майже декором для вашого подвір'я або для вашої оселі.
Далі ми прикрашаємо свій інтер'єр, ми прикрашаємо інтер'єр насамперед квітами, але оці опори для рослин ми використовуємо, щоб підсилити, можливо, красу, або навпаки, вони мають бути абсолютно непримітними для того, щоб не зруйнувати красу, власне, наших квітів чи наших рослин. Добре, я би хотіла, щоб ми зараз, я покладу підручник. Я хочу, щоб ми з вами зараз поглянули, які нам а, пропонують наші автори підручників а, ось ці опори для квітів. Так, опорні конструкції, зараз ми сюди їх підсунемо. Ну ось, наприклад, бачите, ось із дротів зроблена дуже гарна така конструкція, і ми розуміємо, що плетені квіти просто почнуть розростатися, і вони будуть плестися саме ось по цих дротах, які запропоновані нам у цій конструкції. Далі. Власне, ось орхідеї. Орхідеї, як ви бачите, є в мене. Ось орхідеї також там різноманітні, є такі а, конструкції, які допомагають орхідеям рости і не ламатися. Далі. Ось ми бачимо культури, це вже а, який, це якийсь садочок, і це, мені здається, що це перець. Перець також дуже часто на городах бабусі і дідусі укріплюють якимись паличками для того, щоб перець не ламався. Або можна зробити, ну це вже, звичайно, така конструкція досить складна, робити ось такі арки, і по цих арках будуть плестися а, різноманітні рослини, які потребують того, і ці арки потім, звичайно, дуже прикрашають, якщо у вас великий садок, чи, можливо, десь є поруч галявина, і там можна посадити якісь квіти для того, щоб от на так, по таких арках вони і тягнулися. Добре. Ось ми бачимо така арка різна, різні форми опорних конструкцій. Ось така арка, звичайно, вдома можна зробити, але це треба бути, ну, справжнім майстром. Можливо, ваші татусі і дідусі можуть робити таку конструкцію, і це прекрасно. Тоді у вас взагалі ви багаті, ви можете нафантазувати, ну, просто щось неймовірне, а ваші дорослі допоможуть вам реалізувати ваші фантазії. Це можуть бути якісь такі ажурні типу вішачків, такі з красивими якимись а, закручениками для того, щоб ці конструкції просто дивилися дуже гарно. А також це можуть бути, ось, бачите, така як драбинка, звичайна драбинка. Такі драбинки можна дуже просто купити в магазинах, де продаються рослини, і вони справді використовуються для того, щоб рослини чіплялися по цим драбинках і, власне, плелися по них. Це для квітів, які, ну, досить тендітні, але в них стебла не дуже такі будуть міцні, тому що, ну, така конструкція, вона досить хитка, і вона не зможе втримати великий, такий величезну, величезний паросток чи величезне стебло.
Так, з цим ми розібралися. Зараз я вам покажу, які, власне, у нас є квіти. Ну, ми всі, ми жінки, ми дуже любимо орхідеї і часто нам дарують ці орхідеї. Ми хочемо, щоб ці орхідеї цвіти, цвіли якомога довше, щоб вони жили якомога довше. Ми робимо все для того. Я не буду зараз говорити про те, що ми удобрюємо землю, ми якось купляємо там якісь вітаміни для цих рослиночок, щось там капаємо в земельку і так далі. Але нам ще й дуже важливо, коли ці квіти ростуть, то щоб були опори. Бачите, тут ось продаються спеціальні такі опори разом із квіткою, і є такі невеличкі защіпочки. Бо, чесно, якщо зараз оця опора, вона зруйнується, наша квітка впаде. Нам цього не треба, тому ця опора продається, власне, з квіткою, або ми ставимо цю опору таку спеціально, щоб квітка наша не зламалася. Тут також ці опори і також є такі спеціальні защіпки, які можна використовувати для того, щоб, ось, бачите, зробити саме таку форму квітки, щоб, ну, щоб нам це подобалося. Це, власне, знову ж таки, наш декор, наш інтер'єр. І хочу показати ось ще величезна квітка в такому горщечку, в міцному, достатньо великому. Ця квітка буде рости ще дуже-дуже довго. І тут, бачите, ось така штука. Я не можу її видірнути, тому що, бачите, спеціально росточок, цей стебло запустили свого часу в, в оце кружальце, будемо говорити так, і стебло почало вдячно рости далі. Зараз ми вже тільки зламаємо просто цю конструкцію, або просто виймемо її, зламаємо, і тільки тоді ми зможемо ну, побачити, яким чином це стебло туди зайшло. Але не будемо чіпати, нехай він собі цей гарний такий зразок рослин росте і далі, а ми будемо роз, роз, розглядати зараз, власне, як же нам зробити оцю опору для квітів. Що ж нам пропонують в підручнику? У нас а, пропонують виготовлення опори для квітів пташка із дроту. Ну, буде досить тендітна така опора для тих квітів, які вирощуються насамперед на а, наших підвіконнях. Так от, для того, щоб зробити таку опору, нам знадобляться дріт, ми знаємо, що таке це дріт, фанера, про фанерку ми також розказували. Ось, це такий матеріал, який нам потрібен там буде для того, щоб, може, щось закріпити, чи може десь його розмістити. Зараз будемо дивитися. Папір, цвяхи, ну папір для того, звичайно, щоб намалювати якусь фігуру. Цвяхи, зараз ми з вами подивимося, навіщо нам цвяхи. Молоток, можна невеличкий молоток, обов'язково я дуже прошу, всі поробки, всі проєкти, які ми робимо з вами, які ми розглядаємо зараз, обов'язково тут нам потрібна допомога дорослих. Отже, молоток, плоскогубці і олівець. Тепер давайте поетапно, що ж саме нам потрібно буде робити.
Отже, перше, що нам пропонують, це розробити на папері малюнок майбутнього виробу та позначити точки для вбивання цвяхів. Так як ми працюємо із дротом, то, звичайно, дуже важливо, щоб ми на щось накручували ось, власне, цей дріт. Інакше, ну, він просто зруйнує свою форму і ніякого толку від нашої поробки не буде. Тому обов'язково, ось тут, бачите, нам запропонували таку птичечку невеличку. Обов'язково в птичечки буде таке, під, ну, не підніжжя, а, можливо, якийсь такий гострячок, який ми всунемо ж потім а, в, в земельку. І, власне, все. Ось у нас розроблений вже є макетик. Тепер ми взяли дріт, ми взяли плоскогубці. Що ми робимо далі? До речі, хочу звернути увагу, що, бачите, дріт може бути абсолютно різний. Тут, безумовно, треба, щоб вам порадили дорослі і подивилися, що є в них у майстернях. Далі. Нам якраз пишуть про те, що дріт може бути абсолютно різним. Проте, якщо дріт має ізоляцію, ну, уявіть собі, що дріт, який всередині а, знаходиться, нам його треба дістати, а ізоляція – це такий пластик, якийсь такий дуже тонкий, або гума якась. Оце треба зняти з дроту, а, бо нам, власне, саме дріт потрібен. І тут вам допоможуть, звичайно, дорослі. То наш дріт треба... А, зняти з нього треба ізоляцію, і потім, якщо в нас буде якийсь окремий макет, можливо, цей дріт треба буде вирівняти за допомогою інструменту, який вам знову ж таки підкажуть ваші дорослі. Далі нам кажуть про те, що нам треба накласти малюнок на фанеру та вбити цвяхи в позначені точки. Тобто можна, наприклад, взяти, ну от у вас є макет на аркуші а, паперу, можна взяти або скотчем його приліпити, або, можливо, ну, дуже так щільнесенько накласти, щоб він не совався постійно. І місця ми ж вказували, місця, куди треба вбити гвіздочки, щоб потім вже накручувати на ці гвіздочки дроти. Ось, і ось, бачите, ми тут зробили так, що на фанерці ми вбили потім у фанерку дуже-дуже акуратно, можливо, навіть треба попросити а, батьків для того, щоб вони допомогли це вам зробити, щоб, не дай Боже, не відбити собі пальці. Бо тоді точно на все життя ця поробка запам'ятається. Давайте ми будемо обережними і будемо убезпечувати себе скрізь, де тільки можна. І ось наша поробка вже більш-менш, ну, ясна, як ми будемо її робити. Далі в нас іде четвертий етап, і четвертий етап нам говорить про те, що нам треба закріпити дріт у центрі малюнка. Тобто ми починаємо, ось наші, видно, що наші гвіздочки, ми починаємо з центру. Ми дротик накручуємо на один гвіздочок і починаємо його потім уже а, розміщувати цей дріт так і накручувати саме на ті гвіздочки, як ми собі уявили цей проект, як ми його собі намалювали. Ось, бачите, що у центрі малюнка це крилятко пташечки, і от саме на крилятко, а потім ми підемо, підемо робити вже інші наші кроки. Так, давайте п'ятий крок.
П'ятий крок нам говорить про те, що треба згинати дріт навколо цвяхів відповідно до контура малюнка. Ось, бачите, сюди пішов дріт, потім він пішов за оцими цвяхами, ось ми його закручуємо десь перед цвяхом, десь за цвяхом. Тобто нам треба повторити за допомогою цього дроту повністю контур нашої пташечки. Знову ж таки, допомога батьків не завадить, або старших братиків чи сестричок. Тепер, коли ми справилися з цим завданням, коли дротом обведено весь малюнок, ми можемо обрізати зайвий дріт. Тобто все, бачите, ось ми тут скрізь усе зробили, все так, як ми планували, десь завели за гвіздочок, десь перед гвіздочком, і наша пташечка начебто якось вийшла. Тоді за допомогою плоскогубців ми перекушуємо цей дріт, все, більше нам інструмент цей не потрібен і більше нам не потрібен дріт. Наступним кроком нам кажуть, що нам треба обережно зняти цю заготовочку із цвяхів. Тобто ми, ми це треба зробити дуже-дуже акуратно, щоб не поранитися і, в принципі, щоб не зламати оцю форму. Тому що ми тут робили вже крилятко, ми тут робили якийсь невеликий дзьобик, нехай воно все залишиться. Якщо деякі ділянки важко вивільнити, то спочатку витягніть цвяхи. Це таке також може статися, і тут знову ж таки на допомогу прийдуть дорослі, але якщо все буде методично правильно зроблено, то наша поробка буде пречудовою, пташечка буде неймовірно гарною. Давайте поїхали далі. Так, сьомий, а тепер у нас буде восьмий крок. Інтерактивна дошка дуже зручна тоді, коли треба показати одразу декілька різноманітних кроків. Ось. За допомогою плоскогубців закріпіть кінець дроту, обкрутивши навколо крила та закрутіть око, ніс та основу. Ось, бачите, ми тут накручуємо, ну, за допомогою олівця, тут накрутили для того, щоб, оце ж я так казала, це буде вістря, яке ми встромимо потім в земельку. Ось. І ми закручуємо те, що нам потрібно, тобто ми якось більш-менш вимальовуємо, допрацьовуємо форму, яку ми вже зробили за допомогою дротика. Ось, бачите, вже воно у нас в руках, і якось там щось закріплюємо, десь щось піджимаємо, це, безумовно, треба робити. І, власне, наша опора готова. Далі нам пропонують уже якось прикрасити її, і можна тут, рекомендують нам покрити акриловим лаком для збереження блиску, кольору та захисту від корозії. Ну, ми ж постійно будемо, звичайно, поливати квіти, ну і для того, щоб наш дріт не почав змінювати свою структуру, змінювати колір, нам потрібно чимось його обробити. Ну, власне, ось так нам це пропонують, і це абсолютно правильно. І наші такі невеличкі пташенятка готові. І якщо ці пташенята вам також вдасться зробити, і я думаю, що ваші мами чи бабусі обов'язково знайдуть місце для цих пташенят. І, власне, чому пташенят не посадити в горщик до улюблених квітів? З вами була Вікторія Круглова, і я бажаю вам творчості і наснаги. До зустрічі!